За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за останній місяць захворюваність на ковід у світі зросла на п'ятдесят два відсотки у порівнянні з місяцем попереднім. Що в Україні в цей час відбувається із епідситуацією, про це говоримо із заступником міністра охорони здоров'я, головним державним санітарним лікарем Ігорем Кузіним. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Так, колеги, вітаю.
Розкажіть нам, яка в Україні зараз динаміка захворюваності на ковід і чи бачите ви тенденцію до зростання кількості випадків захворювання?
Ну, насправді зараз маємо е, стабільну ситуацію з коронавірусною інфекцією. В середньому, до прикладу, за минулий тиждень е, в нас було зареєстровано вісім тисяч сімсот випадків захворювання саме на ковід дев'ятнадцять. Е, і е, певна кількість, звісно, це і діти. Але разом з тим, вже протягом останніх декількох тижнів е, цифри захво-, цифри по захворюваності, вони перебувають на такому відносно стабільному рівні. Якщо подивитися на ситуацію в світі, то дійсно в світі, в залежності від країни, від саме регіону, ситуація в деяких районах вона погіршується, але разом з тим в Україні ми поки що бачимо таку стабілізацію і, напевно, будемо спостерігати її ще до кінця цього року. Стосовно штамів, то в Україні продовжується секвенування, тобто розшифрування геному, і серед основних підтипів ми зараз виділяємо підтип вже пірола, і три випадки було зафіксовано минулого тижня, два у Вінницькій області, один в Кропивницькому. І перший випадок піроли було зареєстровано в Україні ще на початку листопада в Рівному, але, по суті, цей субваріант, він не є чимось клінічно новим або клінічно невідомим. По суті, особливих відмінностей від інших омікрон штамів у цього субваріанту немає.
Чи ефективна вакцина, уже та, яка в Україні наявна, від нового штаму коронавірусу? Чи захищає вона?
Так, абсолютно. Проти, проти омікрону захищає будь-яка вакцина, яка є, яка використовується на рівні країни, але разом з тим, за рахунок співпраці з механізмом Гаві, було поставлено додаткову кількість вакцин саме омікрон-специфічної. Ця вакцина є, скажімо так, найбільш пристосованою саме до штамів і субваріантів омікрон. Тому ця вакцина зараз є на рівні областей, її є в достатній кількості, і вона рекомендована як для базового курсу щеплення, так і для проведення бустерної вакцинації, тому вона є доступна і вона є зараз по статистичним даним, по науковим даним найбільш ефективна саме проти омікрон-специфічного ковіду.
А пірола? Тобто проти піроли теж діє?
Точно, точно також, тому що пірола є субваріантом якраз навколо омікрон.
Люди зараз щепляться за власним бажанням, чи тільки у випадках уже, коли в лікарні, наприклад, людина, або за направленням сімейного лікаря безпосереднім?
Ну, насправді, якщо подивитися цифри статистики, то е, щеплення доволі значно в нас впало і по кількостям. Е, тут дуже багато пояснень, але е, сумарно, якщо подивитись за грудень, то за весь грудень було зроблено трішки більше сімнадцяти тисяч щеплень. До прикладу, якщо взяти листопад, то е, ми виходили на тридцять дві тисячі щеплень впродовж одного місяця. Тому активність, скажімо так, вона є менша, е, і, і все рівно залишається великий прошарок населення, великий прошарок українців, який ще не отримав навіть щеплення базове, тобто первинне, яке рекомендовано Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І те, якщо подивитися, то е, перший бустер зробило в нас трішки більше, ніж три цілих три десятих мільйона осіб. Е, перший бустер, точно також, як і другий бустер, є рекомендованим, тому що найменше в нас е, чотирнадцять-тринадцять мільйонів українців, вони ще потребують е, проходження щеплення для того, щоб мати повноцінний імунітет.
Ну, окрім ковіду, у нас ще ж звичні ГРВІ та грип є. І двадцять другого грудня Міністерство охорони здоров'я повідомляло про те, що двоє українців померли через ускладнення грипу. Яка динаміка із цими захворюваннями зараз?
Так, все вірно. Вже ми бачимо, що в регіонах зафіксовано циркуляцію вірусів грипу, і це типи А і Б. І, скоріше за все, що впродовж усього січня ми будемо спостерігати те, що все більша частина областей буде все ж таки фіксувати таку циркуляцію. Зараз така циркуляція зафіксована в сорока відсотках регіону. І дійсно, на жаль, але грип доволі часто призводить до летальних наслід, до саме летальних випадків внаслідок ускладнень від грипу. За останні два тижні вже зареєстровано чотири летальних випадки, і всі ці чотири випадки вони зареєстровані, на жаль, в Івано-Франківській області. Пацієнти не були вакциновані ані проти грипу, ані проти ковіду. Тому тут дійсно е, треба звернути увагу і захистити себе, і особливо це стосується тих пацієнтів, які мають супутні неінфекційні захворювання, такі як серцево-судинні, бронхіальна астма, цукровий діабет або онкологічні захворювання. І, і сумарно, якщо подивитися по статистиці, то е, вже з е, початку епідемічного сезону перехворіло на грип, ГРВІ та ковід сумарно е, трішки більше ніж один цілих сім десятих мільйона українців. І в середньому, е, десь починаючи від тижня до е, тижня, е, поки що ми бачимо поступове саме зростання випадків грипу та ГРВІ.
Ну, єдиним надійним способом запобігти тяжкому перебігу грипу є вакцинація, але зазвичай рекомендують робити щеплення від грипу перед епідсезоном. Зараз є сенс щепитися?
Так, абсолютно, вакцина є ефективна впродовж всього епідемічного сезону. І тут не вартує прив'язуватися до його початку або до його завершення. Людина, яка має е, ризик, скажімо так, важких наслідків грипу, вона має пройти щеплення, як тільки в неї з'являється така змога. Тому е, тут щеплення навіть всередині епідемічного сезону, воно буде ефективно. І, і тут просто вартує наголосити, що ситуація дійсно від регіону до регіону в нас різна. Зараз е, Чернівецька, Івано-Франківська, Житомирська область мають найбільші показники, тому я би радив звертати увагу і щепитися в незалежності від того, на якому зараз етапі підсезону ми будемо перебувати.
Зрозуміла, дякую вам дуже за те, що долучилися і нагадали про необхідність вакцинації і проти ковіду, і проти грипу. Не встигли поговорити про кір, але я переконана, що в майбутньому поговоримо. Там теж вакцинація необхідна. З нами був зараз Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України.